Всі працівники, волонтери, партнери, підрядники, організації членів мережі Карітасу України мають поважати гідність усіх, кому надають допомогу, і тих, з ким працюють, дотримуватись високих моральних і професійних стандартів у своїй поведінці. Карітас України рішуче засуджує і забороняє будь-які форми зловживань та експлуатації, використовує підхід нульової толерантності до сексуальної експлуатації і наруги, виступає категорично проти будь-яких форм торгівлі людьми. Працівники, волонтери, підрядники і партнери мережі Карітасу України мають поважати честь і гідність усіх людей в потребі, з якими вони контактують, та гарантувати, що їх особиста і професійна поведінка завжди буде відповідати найвищим моральним стандартам. Ми не завдаємо фізичну чи емоційну шкоду людям своїми діями або бездіяльністю. Ми не обмінюємо допомогу, яка належить бенефіціарам, на секс, включаючи сексуальні послуги або будь-яку іншу принизливу чи експлуатаційну поведінку. Ми не маємо сексуальних стосунків з людьми, яким надаємо допомогу, адже це є проявом зловживання посадою. Такі стосунки руйнують довіру до гуманітарної і благодійної допомоги, а також її цілісність. Ми не приймаємо на роботу, не пропонуємо гроші, товари, послуги чи інші вигоди в обмін на будь-які дії, що можуть розцінюватись як експлуатація чи приниження. Ми не використовуємо свої повноваження чи посаду для отримання оплати, пільг чи іншої особистої користі. Ми не беремо участі в переслідуванні, дискримінації, фізичному або словесному приниженні, залякуванні, фаворитизмі чи експлуатації. Ми не використовуємо примусову працю і не беремо участі в торгівлі людьми. Карітас України визнає, що всі люди, незалежно від їх певних ознак, мають рівні права і свободи. Відтак, в нашій мережі є недопустимою дискримінація та цькування, зумовлені будь-якими ознаками, як, наприклад, расою, кольором шкіри, релігійними, філософськими чи політичними переконаннями, статтю, віком, національним чи етнічним походженням, станом здоров'я, статусом біженця, ветерана, військового чи громадянства тощо. Домагання у будь-якій формі, словесні, фізичні, візуальні, категорично забороняються. Якщо ви побачили, почули або запідозрили щось неетичне, незаконне чи небезпечне, повідомте на гарячу лінію 0800 336 734, електронну скриньку feedback@caritas.ua, через онлайн-форму на сайті Карітасу України або розкажіть особі, відповідальній за впровадження системи убезпечення.